Вітаю, мене звати Марина Довженко, я студентка другого курсу магістратури освітньої програми «Літературно-мистецька аналітика та західноєвропейська мова» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У останньому відеосюжеті про біографічні видання, присвячені поетам ХХ століття, я розкажу про книгу Віри Агеєвої «Візерунок на камені. Микола Бажан. Життєпис нерадянського поета». Це літературознавче і біографічне дослідження, присвячене життю та творчості видатного українського поета і перекладача Миколи Бажана. Віра Агеєва вивчає складний і суперечливий шлях Бажана, який, попри значні творчі здобутки та високий статус у радянській літературі, зумів залишитися вірним своїм естетичним принципам і переживати глибокі внутрішні конфлікти в умовах радянського тоталітарного режиму. У книзі розглядаються як особисті переживання поета, так і історичні події, які вплинули на його життя та поетичну діяльність. Книга складається з кількох розділів, кожен з яких охоплює окремий період життя Миколи Бажана. Віра Агеєва поєднує біографічний матеріал із глибоким літературознавчим аналізом, підкреслюючи взаємозв'язок між особистими переживаннями поета і його творчістю. Авторка аналізує, як історичний контекст і вимоги радянської ідеології впливали на Бажана, змушуючи його балансувати між компромісами та прагненням до мистецької досконалості. Віра Агеєва починає свою розповідь із ранніх років Миколи Бажана, описуючи його дитинство в Кам'янці-Подільському, навчання та перші літературні кроки. Авторка досліджує, як оточення і виховання вплинули на формування поетичного світогляду Бажана. Уже в юності майбутній поет виявляв глибокий інтерес до української літератури та культури, а також захоплювався європейськими модерністами, що згодом позначилося на його стильових пошуках. Віра Агеєва акцентує на тому, що ранні твори Бажана відображали його захоплення футуризмом і модернізмом. Його поезія цього періоду була сповнена сміливих образів, експериментів зі стилем і пошуків нових засобів художньої виразності. Водночас авторка наголошує, що вже в цей час поет почав відчувати суперечність між своїми мистецькими ідеалами та вимогами радянської ідеології, яка поступово ставала дедалі жорсткішою. Наступний розділ книги розповідає про період перших великих успіхів Бажана як поета. Віра Агеєва описує, як у 20-30-х роках минулого сторіччя Бажан здобув визнання завдяки своїм масштабним поемам, зокрема «Будівлі», які оспівували нову радянську дійсність. Поет майстерно поєднував високу естетику з темами соціалістичного будівництва, створюючи твори, які відповідали вимогам соцреалізму.
Авторка детально аналізує, як Бажан використовував складні метафори, синтаксичні експерименти та музикальність у своїй поезії, роблячи її унікальною навіть у межах офіційної ідеології. Віра Агеєва звертає увагу на те, що, попри зовнішній успіх, поет уже в цей час переживав серйозні внутрішні конфлікти. Він був змушений іти на компроміси з радянською владою, писати твори на ідеологічно зумовлені теми і брати участь у пропагандистських кампаніях. Водночас у його творчості залишалися натяки на глибші філософські роздуми, сумніви та страждання, які не завжди узгоджувалися з офіційною лінією партії. Особливу увагу в книзі приділено періоду сталінських репресій, який став вирішальним у житті Бажана. Віра Агеєва описує, як у 30-ті роки минулого сторіччя поет опинився перед вибором – або пристосуватися до жорстоких реалій, або ризикувати життям. Авторка розкриває, як Бажан був змушений мовчати про репресії проти колег-літераторів і брати участь у кампаніях, що засуджували його друзів та соратників. Ця епоха залишила глибокий відбиток у його душі, і Віра Агеєва аналізує, як ці події вплинули на його поезію, яка стала більш стриманою, обережною, але водночас сповненою прихованих алюзій і символів. Криза ідентичності, яку переживав Бажан, стала основою для переосмислення його місця в літературі та суспільстві. Авторка підкреслює, що в цей період поет почав замислюватися над сенсом мистецтва, значенням слова і своїм моральним обов'язком перед українським народом. У книзі досліджуються складні метафори і символіка, які Бажан використовував у своїх творах, щоб передати почуття страху, сумніву, але разом із тим надії. У розділі, присвяченому Другій світовій війні, Віра Агеєва описує, як цей період став новим викликом для Бажана. Він працював як поет і журналіст, створюючи патріотичні твори, що піднімали дух народу. Водночас війна стала часом глибоких особистих змін і переосмислення власної творчості. Віра Агеєва аналізує, як поезія Бажана зберігала високий патріотичний дух, але водночас ставала дедалі трагічнішою і складнішою за змістом. Авторка також досліджує, як після війни Бажан почав активно займатися перекладацькою діяльністю, працюючи над перекладами світової класики, зокрема Данте, Гете і Гюго. Перекладацька діяльність стала своєрідною втечею від реалій радянської дійсності та водночас джерелом нових літературних пошуків. Віра Агеєва завершує свій аналіз розглядом повоєнного періоду життя Бажана. Вона описує, як поет став одним із найвпливовіших літературних діячів в Україні, обіймав важливі посади, але водночас переживав глибоку внутрішню ізольованість. Авторка звертає увагу на його пізні твори, які стали філософськими роздумами над долею людини, відповідальністю митця і сенсом життя. У цих творах Бажан використовував складну символіку, приховані метафори і алюзії, щоб передати свої сумніви і пошуки духовного виходу.
Візерунок на камені. Микола Бажан. Життєпис нерадянського поета Віри Агеєвої – це комплексне дослідження, яке розкриває суперечливу і багатогранну особистість Миколи Бажана. Авторка майстерно поєднує біографічний аналіз із літературознавчими дослідженнями, показуючи, як поет намагався зберегти свою творчість у складних умовах радянської дійсності. Ця книга є важливим внеском у вивчення української літератури ХХ століття, оскільки допомагає зрозуміти, як поетична мова може бути засобом і боротьби, і виживання в умовах тоталітарного режиму. Дякую за увагу!